Вітаю! Я Олексій, і ви дивитесь «Думи Якубіна», де я рефлексую щодо головних подій найближчих днів. У вас мало часу, а ми це цінуємо. Тож починаємо. Як ви знаєте, двадцятого вересня Державна дума проголосувала, а Путін вже підписав нові закони, які вводять відповідальність в Р Ф за ухиляння від мобілізації. І ось двадцять першого числа Путін підписує наказ про часткову мобілізацію. Власне, в своєму виступі він аргументував її тим, що ніби Росія воює не так з Україною, як і з Заходом і цілим НАТО. Але це маніпуляція фактами, оскільки Україна так має на озброєнні військову техніку НАТО і проводить навчання в країнах НАТО, але це є відмінно від заяв Путіна. Насправді, реальна часткова мобілізація в Росії вже була, тому що була так звана прихована мобілізація, і ми про неї чули по тюрмах і так далі. А те, що підписав Путін, це по суті перехід до моделі повної мобілізації, але яка буде ніби подаватись як часткова. До речі, в цьому плані є дуже показова історія з секретною частиною наказу, який підписав Путін, тому що зараз виникла ціла дискусія. А скільки людей буде мобілізовано таким чином в Росії? Спершу з'явилась цифра в триста тисяч. Потім видання «Нова газета» повідомила про те, що йде мова про мільйон, який збирається мобілізувати. І це вказано в цій секретній частині наказу. Потім видання «Медуза» заявила про те, що насправді мова йде навіть не про мільйон, а мільйон двісті-триста тисяч. В той час Пєсков взагалі спростував інформацію про мобілізацію дванадцяти мільйонів. Тобто, по суті, Росія хоче відправити в Україну десь до мільйону людей, щоб урівняти кількість своїх військ з нашою армією, в яких до цього було приблизно сто дев'яносто тисяч. При цьому на минулому тижні радник Офісу президента Олексій Арестович заявив, що в разі такої максимальної ескалації ми готові додатково мобілізувати до п'яти мільйонів чоловік. Я в попередніх своїх заявах був схильним вважати, що Путін не наважиться робити відкриту мобілізацію. Адже це пряме визнання провалу так званої спеціальної військової операції та українських військових перемог. Якщо Шойгу нам говорив про втрати в п'ять-шість тисяч російських військовослужбовців, навіщо тоді запроваджувати таку масову мобілізацію? Ми всі чудово розуміємо, що це приховані цифри, загиблих насправді значно більше. Саме тому є негативний ріст бажаючих серед росіян записуватись до лав Збройних сил Р Ф. Більш того, одна справа воювати за гроші, а інша справа за них помирати. Як бачимо, бажаючих помирати за гроші дуже мало. Одна з неочікуваних, але хороших подій – це повернення наших захисників. Хочу відмітити, що це був приблизно вісімнадцятий обмін з початку війни, але його точно можна назвати великим обміном. Більш того, ми побачили повернення двохсот п'ятнадцяти героїв-захисників Азовсталі, серед яких є вагітні жінки, два громадянина С Ш А, п'ять Великобританії, громадяни Хорватії, Марокко та інших країн. Можна довго дискутувати про те, що Медведчука та захоплених російських військових на Харківщині обміняли на наших захисників. І чи вірно це було?
Але давайте розглянемо приклад цивілізованих країн. Наприклад, Ізраїлю. Він готовий міняти одного свого солдата на десятки, якщо не сотню, а то і тисячу полонених. Тому той факт, що ми повернули двісті п'ятнадцять людей, є дуже показовим. Взагалі цей обмін навряд чи був би можливим без втручання Ердогана. Так ми інколи його критикуємо за його подвійну позицію та спробу сидіти на декількох стільцях одночасно. Але без його можливостей з Україною і Росією цей обмін не відбувся, тому що саме Ердоган виступив ключовим драйвером процесу, та п'ять командирів Азову, які були визволені через процедуру екстракшн, залишаться в Туреччині. Ми бачили, в якому важкому фізичному та психологічному стані вони знаходяться. І саме завдяки процедурі екстракшн до кінця війни вони будуть знаходитись в Туреччині та відновлювати своє здоров'я і мати можливість спілкуватися з близькими. Псевдореферендум. Взагалі псевдореферендуми окупаційна влада проводила з двадцять третього по двадцять сьоме вересня в чотирьох українських областях – Херсонській, Запорізькій, Донецькій і Луганській. Проте ніде в світі референдум не проводиться в умовах війни, оскільки так провести вільне волевиявлення неможливо. І це розуміють всі. До речі, в Росії навіть в правових доктринах прописана заборона голосування в тюрмах, оскільки там неможливе вільне волевиявлення. Але, як бачимо, псевдореферендуми проводити можна взагалі не знаючи кількість населення, достатньо просто встановити якийсь, якийсь поріг явки, проявити креативність і все, вільний вибір народу зроблено. Друзі, ми всі розуміємо, що все це фарс. Жодна демократична та притомна країна в світі його не визнає. І в Росії це теж чудово розуміють. В них є поставлено завдання якомога швидше організувати псевдопроцедуру анексії територій, оскільки ефект контрнаступу в Харківській області виявився занадто потужним. А роблять вони це для того, щоб далі почати погрожувати світу зброєю масового ураження. Наш контрнаступ виявився справді ефективним. Тут важлива реакція Заходу, тому що, розуміємо, західні країни точно не визнають цей псевдореферендум. Більш того, США вже почали говорити, що якщо Росія анексує території України, то всі її закордонні активи, які зараз є заморожені чи арештовані, будуть передані Україні. Проте ми і так претендуємо на ці активи, оскільки це відшкодування за зруйновану країну, зруйновані міста, життя українців. Вважаю, що Росія думає цим псевдореферендумом поставити світ в новий режим ескалації для того, щоб почати переговори, оскільки там вже почали розкручувати тему їх необхідності, як це було під час Карибської кризи тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Але вони хочуть вести переговори не з Україною, і це помітно. Росія хоче вести їх як тоді, безпосередньо між Путіним та президентом США.
Якщо говорити щодо протестів проти мобілізації, або, як кажуть люди, могилізації, які охопили Москву, Санкт-Петербург, Новосибірськ та багато інших російських міст, то ці протести були менш чисельними, ніж протести проти війни двадцять четвертого лютого. З одного боку, вони були менш чисельними, а з іншого боку, дуже показова історія, що склалась на кордонах Грузії або Казахстану, а саме багатокілометрові черги росіян призивного віку, які намагаються покинути Росію. Варто підкреслити, що є вуличні протести, але є протести ногами, тобто коли люди їдуть з країни. А це не секрет, що були розкуплені всі білети у всі напрямки, які тільки можливі. Це в першу чергу були мітинги проти мобілізації, але насправді важливий момент полягає в тому, що частково це в подальшому буде впливати на формування у людей антивоєнної свідомості. Тобто, якщо, наприклад, раніше концепція війни в Росії була як спортивне змагання, яке можна дивитись чи не дивитись, ефекти санкцій, які могли люди відчувати на собі або не відчувати, то тепер історія змінилась. Тепер повістки будуть приходити в кожну родину. І ця історія щодо протестної активності в Росії буде зростати. Якби зараз на вулиці Москви вийшло триста тисяч протестуючих, це одразу дуже сильно перелякало б Кремль. І, можливо, він би міг змінити свою позицію. Хоч їх вийшло набагато менше, варто пам'ятати, що ця історія, яка має більш довготривалий вплив. Тому подивимось, як це буде розгортатись далі. Щодо тих росіян, які зараз будуть шукати притулку на Заході, то низка західних країн розділилась. Є країни, які готові їх прийняти. Наприклад, Німеччина. Вона про це заявила з гуманістичних міркувань. Хоч тут теж є моменти, оскільки ми знаємо, що в західних країнах є українські жінки, які ховались від війни. Тепер виходить, що в Німеччину прибудуть російські чоловіки, які, можливо, і не проти війни, але проти того, щоб бути мобілізованими. В цілому, говорячи про гуманістичне відношення до таких людей, то я думаю, що позицію Німеччини в цьому ракурсі можна зрозуміти. Вони намагаються, зважаючи на війну в Україні, залишати лінію прав людини як ключову, на яку орієнтується німецький уряд. Мені може це не подобатись, таке глобальне переміщення росіян по світу, але погодьтесь, кожен росіянин за кордоном кращий, ніж він з автоматом в Україні. Угорщина догралась. Здається, що Угорщина з самого початку війни грала в команді Кремля. Згадайте всі ці спроби вибити для себе, незважаючи на все. Енергоносії з Росії за низькими цінами, підписання контрактів з Росією щодо збільшення поставок газу, або навіть будівництво під час війни нових енергоблоків разом з Росатомом.
Вона постійно намагалась вставляти палки в колеса санкційних режимів. І через позицію Угорщини, що їй довелося вмовляти, дуже часто санкції починали працювати на тижні пізніше. Угорщина в цій ситуації зайняла прокремлівську позицію, тому не дивно, що вона поступово настроїла проти себе інших своїх колег в Є С. Спершу це підштовхнуло Європарламент прийняти резолюцію про те, що в Угорщині вже ніби немає демократії, а є автократичний режим з елементами демократичного процесу. А пізніше навіть сама Єврокомісія більш активніше почала говорити, що Угорщина не буде отримувати фінансування або може не отримати фінансування, на яке вона розраховує, так звані субвенції Є С. Мова йде про сім мільярдів євро, тобто це колосальні суми, на які розраховувала Угорщина, і ось тобі маєш. Через таку хитру політику, автократичні моменти, які приймались всередині країни, Угорщина тепер справді може опинитись без європейських грошей. Чи виключать її з Є С – відкрите питання, тому що Є С дуже болісно переживав ситуацію з Брексітом. Але Є С потрібно виробити певну імунну відповідь. Як реагувати на ситуацію, коли країни замість демократичних стандартів починають демонструвати автократичні? І як діяти, щоб були якісь спільні демократичні стандарти? Мабуть, в Є С прийшов час думати про реформування режиму прийняття рішень з консенсусного на рішення більшості. Те, що пропонує канцлер Німеччини Олаф Шольц. Ми вдячні Угорщині за те, що вона приймала наших біженців, але це не відміняє в цілому загального спрямування її політики. На сьогодні все. Робіть висновки самі. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео, коментуйте. І пам'ятайте, лише той, хто мислить самостійно, може бути незалежним.